Значить, що було два каби, ракети чи каби.
І куди попали?
А ось там же де їдемо зараз.
В магазині вже нема нічого, да?
Ні.
Де ви? В Лиман їздите, да?
Ніколаївку. Нам сюди проще полями.
Ніколаївку?
Нанімаємо машину. А так почта привозить продукти, пенсію, продукти поки возять, покупаємо. Оце ж тут раз таки попало, а тоді після того попало. Зараз буде два, один на ту, один на ту сторону, а потім там внизу колодязь.
Так як стріляли, дітка, так нікому й врагові не пожелаю. Дивися, що все, побите все, вікон немає, ось у хаті як у льонтик.
Вже немає мочі. А ну, на шахеди тут були вже. Ракети були, потім ті каби були. А це ось тут, ось, ми ж не стісняємо подивитись сквозь колодязь, і колодязя немає. Куди тут оставатися жити?
В хаті були у 11 часу. Уже ж усе чисто, ж хорошо все, як летить, Боже. І прямо в хату. Давай, хоч ручечку твою.
Не плачте, чого ви, бабушка.
Коля, ти подзвониш увечері.
Ага. Я зараз тут позабиваю.
Коля, позабивай все.
Все, давай, Олечка. Баба Галя, хвост пистолетом.
Да.
Давай, ты ще встретимся. Давай, Оля, счастливо.
Да.
Наш екіпаж евакуював двох місцевих мешканців з населеного пункту Закітне – 54-річну жінку та її 88-річну матір. За 2 дні до цього їхній будинок потрапив під ворожий обстріл та частково був пошкоджений. В цьому будинку вже неможливо було мешкати, тоді вони вирішили виїхати до більш безпечного місця. За годину до цього нашим екіпажем було здійснено виїзд на ворожий обстріл міста Лимана. Було виявлено пошкоджені житлові будинки, де мешкають місцеві мешканці. Також було пошкоджено декілька господарчих споруд.